Уже без сигнальних жилетів, плакатів та смаколиків. Сьогодні на перехресті біля села Сьомаки діти зібралися, аби передати волонтерам коптер. Повезуть його захисникам на південному напрямку. На коптер діти збирали гроші протягом місяця.
Дрон мав коштувати 30, 25 тисяч, але там 400 ще, плюс 400 з чимось гривень ще треба було. Але у нас були гроші, <laughs> ще там було, то ми доклали їх.
Про друзів села Сьомаки Суспільне розповідало 18 серпня. Соня, Ірина, Матвій, Кіра, Віолета та Карина приїздили на перехрестя біля села. Одягали сигнальні жилети, ставили імпровізований стіл із шин та дошки, накривали скатертиною та виставляли домашню випічку, напої та фрукти. Ділили між собою обов'язки. Хтось тримав плакати, хтось торгував.
Перші дні це тому було покривало, у нас були маленькі плакати, у нас була малина, коктейлі і абрикоси. <laughs> Вирішили для військових допомагати, тому що зараз більше військовим треба, ніж нам.
Щоразу сюди ж приїздив поліцейський громади Богдан Рубанський. Це він порадив батькам купити дітям жилети.
Та швидкість велика, їздять, ну, щоб їх було видно.
Спершу збирали на авто. Волонтерам у Жмеринку віддали 11 тисяч гривень. Потім місцевий волонтер Віталій запропонував дітям зібрати більшу суму. Вирішили придбати квадрокоптер.
Щоб особисто від себе щось передати для наших військових. Порадилися і по радіо передають часто, і все, що дуже багато потребують військові саме дронів. Знайшли в інтернеті ціну, приблизна ціна 25 тисяч.
Таку країну, в якій діти свій вільний час витратять на те, щоб купити квадрокоптера для військових, перемогти, я думаю, неможливо.
За місяць діти вторгували майже 40 тисяч гривень. За гроші, що залишилися, разом з батьками купили павербанки, а тепер хочуть ще замовити сонячні міні-батареї до них.
Подивимося вже, скільки вони коштують. Це буде або дві, або три якраз до даних павербанків.
До квадрокоптерів зарядне теж вони можуть типа заряджати.
Квадрокоптер діти віддають волонтеру Юрію.
Щасливої дороги до них.
Дякую. Дякую.
Допомогу на передову Юрій возив понад 20 разів, та від дітей таку цінну річ вперше.
Там вже в хлопців емоції, бо я позвонив, вони там, ну, можна так сказати, що чути, що чуть не сльозами.
З початком навчального року діти продовжать торгувати, але у вихідні. Тому залишили шини та дошку для імпровізованого столу, а лавку для людей, які чекатимуть на транспорт.
Слава Україні!
Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниччина.